Розкажи, як воно живеться з жирною шкірою?
Вона старіє трошки повільніше, і таких якихось супер змін я в собі не бачу досі, хоча мені вже тридцять три. Догляд має бути щоденний і зранку, і ввечері однозначно.
Дуже-дуже довший час виглядає молодше за інших. Тому дівчата кажуть, та, в мене і бабця пізно старіла, і мама, або тато. Але жир така цікава субстанція, він є гігроскопічний, він на себе натягує воду. І от дівчата з жирною шкірою, вони такі, як налиті яблучка. По-друге, жир є захист від вітру, жир є захист від сонця. І горить скоріше суха шкіра. Дівчата з жирною шкірою, їх дуже складно переконати, що їм догляд теж потрібен.
Шкіра ж у мене завжди була жирна, але коли я до тебе прийшла на роботу, то в мене вона була зневоднена. І єдине, що мені що мені допомогло, це молочко. Але до цього вона в мене жирна, все класно, але вона от, ну, отут сухість була страшна просто.
Якщо у вас, дівчат, на оцій ділянці щоки, отут от, є розширені пори, це означає, що ваша шкіра все-таки жирна. І навіть якщо ви відчуваєте сухість, то сухість – це є стан шкіри, а не тип шкіри. От дуже багато дівчат, як вони здобувають оцю сухість на жирній шкірі, вони починають використовувати засоби, які дуже сильно очищують шкіру. Їм спочатку подобається їх шкіра, а за один-два дня вона починає знову лущитися, і це який такий, знаєш, як біг проти ескалатору постійно відбувається. І отут дуже важливо передивитися свій догляд.
Мгм. З зневодненням краще не бавитися, реально один-два продукти можу усунути повністю, і то життя покращується.